Тому варто сьогодні дати собі відповідь, на, на якій дорозі стоять мої ноги. І Біблія каже, Христос каже, я есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к Отцу, как только через меня. Як часто бувало так, що я обманюю себе, що я на правильній дорозі. Господи, допоможи мені зрозуміти, де ця істинна дорога в моєму житті. А якщо ми стали на цю путь, якщо ми відкликнулися на зов Ісуса Христа, то допоміг би нам Господь іти по цій дорозі. Немало не сумніваючися, не оглядуючися ні наліво, ні направо, а тим більше взад. Тому що жінка Лота була на цій дорозі спасіння. Вона йшла цим шляхом. Ангели Господні вивели їх із города розрушення, із цього Содома. Але вона щось в своєму житті передумала, щось згадала, що там ззаду є, що там, що там твориться. І вона оглянулася, тому що був заклик: ідіть, спасайтеся на гору, не оглядуйтеся назад. Дорогі брати і сестри, нас сьогодні Господь покликав із города розрушення, із Єгипта вивів нас своєю міцною, любящою рукою. Ідім, не оглядуємося назад. Спасаймося на гору через Голгофський хрест. Спасаймося, отримуємо спасіння, тому що нині время благоприятное і нині день спасіння. Дуже небезпека чатує навколо нас, різно багато різних голосів лунають і звучать. Почекай, не спіши, успієш, ти молодий, дивися, яка перспектива перед тобою відкрита. Будеш мати час служити Богу потім, на пенсію вийдеш, послужиш Богу. Ми можемо до пенсії і не дожити, тому що ніхто не обіцяв, що ми завтра проснемося, що будемо бачити світло завтрашнього дня. Нині Біблія каже, когда услышите голос Божий, не ожесточите сердец ваших. Нині лунає голос Божий до кожного із нас. І Давид колись сказав: Господи, узрі, зрі, Господь, не на опасном ли я путі? І він зрозумів дуже важливість цієї, цієї, цього питання, щоб зрозуміти, зорієнтуватися, отримати впевненість. І тому сьогодні я і ти можемо отримати цю відповідь у ніг Ісуса Христа.
І Ісус сказав: «Я єсмь путь, істина і жизнь». Я хотів би долучитися до слів моїх братів і зачитати такі слова Ісуса Христа. І ми будемо йти до молитви, будемо дякувати нашому Господу в першу чергу. Також долучимося із нашими нуждами, які час від часу виникають і в житті нашому, в житті наших близьких, знайомих, друзів. Але такий читаємо текст Святого Письма, де Ісус «И подозвав народ с учениками своими, сказал им», Євангеліє Марка із восьмої голови, то в декількох Євангелії написано, але з цього місця прочитаємо: «И сказал, кто хочет идти за мною, отвергни себя и возьми крест свой и следуй за мною. Ибо кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее, а кто потеряет душу свою ради меня и Евангелия, тот сбережет ее». Очевидно, люди були на певному роздоріжжі. Один чоловік підійшов до Ісуса Христа і каже: Господи, я хочу за тобою йти, но позволь мені прежде йти й похоронити отця свою, маму і так далі. І Ісус каже: ти остав мертвим погрібати своїх мертвеців, а ти іди й благовіствуй Царствіє Божє. Тобто, коли виникає певне роздоріжжя, коли ми на в момент вибору стоїмо в точці, де нам потрібно вибрати, неодмінно кожен із нас опиниться в такій ситуації. І Христос каже, хто хоче йти за мною, дуже добре бажання, правда? І тут я би хотів долучити слідуючий текст Святого Письма. Послухайте. Ибо я пришел разделить человека с отцом его и дочь с матерью его, и невестку со свекровью его. Євангеліє от Матфея це каже: «И кто любит отца или мать более, нежели меня, недостоин меня. И кто любит сына или дочь более, нежели меня, недостоин меня. И кто не берет креста своего и следует за мною, тот недостоин меня». В іншому місці ми читаємо, кто не возненавидит отца и мать, дітей. Ви представляєте собі, коли ми читаємо подібного роду тексти Святого Письма, завжди в нас виникають протиріччя. Як так може бути? Як можна дожитися до того, що ненавидіти батька і матір?
Але самообман якраз так і діє, що ми навіть і не підозрюємо, що ми їх давно ненавидимо. Без Божої любові в серцях наших. Потрібно лише момент, потрібно лише випадок, і от той гріх, ота ненависть, яка чатує і давним-давно притаїлася в наших серцях, вона тут як тут. Спічку і, взір, і взірветься оця ненависть. До поли до часу, но Бог пропонує нам сьогодні свою любов, яка буде любити тоді, коли ненавидять нас, коли не бажають добра нам, а ми будемо любити. От про таку любов, про такий початок каже Христос. Про начало такого шляху каже Бог. И кто не берет креста своего и следует за мною, кто не берет креста и следует за мною, як так може бути? Ми вроді би хочемо йти за Ісусом Христом, але не брати хрест. І в іншому місці каже, ну ежедневно, сказав Христос, ежедневно. І той блаженний учень, який іде за Ісусом Христом, взявши свій хрест. Дорогі брати і сестри, є ще одна така істина. Знаєте, часто в житті буває так, що ми не зовсім задоволені тим обставинами в житті, які склалися навколо нас. Роботою, чи то освітою, чи то заробітком, чи то соціальним становищем, сім'єю, родиною. От якесь невдоволення, от щось невдоволення, навіть будучи віруючими. От невдоволення від життя, ну от якесь нас переслідує таке, ну щось ми, ми хотіли краще, більше. Ну, вроді би, здається, непогана ідея. Но вона в Бозі і з Божою мудрістю і любов'ю, яка злита в наше серце, є збалансована. Бог дає таке відчуття балансу, внутрішнього спокою, вдоволення і подяки Господу за все, що відбувається в житті нашому. І тут якраз ж, мені здається, Христос підмітив цю неймовірну тонку істину. І хто не, і хто не бере хреста свого і слідує за мною, не може бути моїм учнем. Що це за хрест такий? Інколи нам цей хрест уже не треба, який ми випросили. Тому що він є для нас найважче. А ми хочемо слідувати за Ісусом. А не виходить. Тому що випрошений хрест є найважчим.
Не той, який складається в житті, який виникає сам по собі, а випрошений хрест. Достатку, освіт, благословінь і так далі. І воно, і воно проти нас обращається таким тяжким хрестом, що вже ну як? Вже стільки вклав, стільки інвестував. Боже, дай, Боже, поможи, Господи, там, так, так хочу, так. І вроді би так складується і то, і, і це якийсь, виникає хрест такий випрошений. І вже з ним тяжко йти. Часу на собрання нема. Бо то випрошений хрест. Часу для Бога нема. Для хора часу нема, для проповіді нема, бажання. Як буду проповідувати? Треба з собою поборотися. У мене не виходить, бо не складуються відносини з ближніми. В сім'ї. Як буду з братями жити, коли, коли своє щось болить в серці? Як буду? А слідувати за Христом хочу. І Христос каже, хто не бере хреста свого і слідує за мною. Це виключено, це одне одного виключає. Тому, дорогі брати і сестри, я хотів би кожного із нас закликати дякувати Господу за те, що ми маємо навчитися дякувати Богу. І от коли ми маємо справу з такими випрошеними хрестами в житті, з ними буває нелегко. Не знаємо, як до нього підійти, що з ним уже робити. Це як чемодан без ручки. І лишити жалко, і нести тяжко. Але Господь дає мудрості. Тому начало мудрості – страх Господній. Допоміг би нам Господь в основу наших, як кажуть, починань закласти страх Господень і просити мудрості свише. Щоб не получилося так, що ми, як би сказати, на піку наших таких якихось емоцій, починань таких дуже-дуже яскравих, а потім ми потихоньку, потихоньку вже і десь відстаємо, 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 і як в ізраїльському народі все дальше і дальше і дальше, а Амалік ще все ближче і ближче і ближче. То, що ми від Бога дальше, то не означає, що Амаліку ми не потрібні. Навпаки, він таких відстежує. Він за такими дивиться. Як би коли з'явиться бреш у його вірі, у його свідомості, як би направити в ту щілину смертельну свою стрілу і вразити нашу безсмертну душу.
Тому у Бога просім сили. До Бога ідім з нашими нуждами, у Бога ідім із нашим іскренним бажанням служити Йому в чистій та добрій совісті. Кто хочет идти за мною, отвергни себя и возьми крест свой и следуй за мною. Ми будемо йти до Господа в молитві. Сьогодні ми чули багато різних чудових для нас таких закликів. Щось змінити, щось поправити в житті. Ми будемо молитися. І в кого є таке бажання, той може підняти свою руку, ми за нього помолимося. Тому що тільки в Бозі ми знайдемо спокій. Тільки Господь може дати нам мир і радість нашій безсмертній душі. Я би радив кожному із нас помолитися такою молитвою. Знаєте, багато чого би ми просили у Бога. Хотіли би. Господи, зроби не так, як я прошу, а так, як для мене краще. Тому що Господь знає прежде нашого прошення у Него, в чому ми имеем нужду. Ми багато чого хочемо, прагнемо, хочемо, Господи. Але це далеко для нас не буде кращим варіантом. Довіримо Богу наше життя. Довіримо Богу нашу долю. До Господа будемо йти в молитві. Поступила ще одна записка. Подяка Богу за прожитих сорок дев'ять років. Сьогодні ми чули, а я і дом мой будемо служити Господу. Нехай би таке бажання було в багатьох сім'ях, можна сказати, такою прописною істиною кожної сім'ї. Також така записка. Я думаю, всі ми на сьогоднішній день інформовані. І така звістка, і в новинах уже писали. Прошу церкву помолитися за внука Соханича, якому вісім років. Хлопчика знайшли на дорозі в стані смерті, знаходиться в реанімації, серце запустили, зроблено операцію на печінці, хай Господь помилує. Нехай Божа воля буде на все. Стан важкий, ситуація тяжка, можна уявити собі, і стан батьків. Тому долучимося і до цієї нужди сердечно возвемо до нашого Господа, а також в знак того, що є у нас подяки Господу, можемо підняти наші руки.
У нас багато подяк. Чиїсь руки аж так високо тягнуться до Господа. Бог бачить нашу подяку. Ми з задоволенням послухаємо свідоцтва з цього місця. Ми не припиняємо закликати нас, дорогі брати і сестри, виходьте, свідкуйте про славу і силу Божу. Тому що Господь є живий. В кого є нужди, також можемо в знак того, що ми згодні молитися один за одного. Є також нужди, помолимося. Господь бачить в першу чергу наші серця і наші підняті руки. А якщо хтось не заявив чи не сказав, то знайте, Бог бачить думку нашу і знає помисли нашого серця. Встаємо на наші ноги і молимося. Амінь.